<laughs> Вітаю всіх на каналі. З вами Grand. Хто ще не знає мене, стрімлю козаки. Граю козаки і показую вам круті катки <laughs> в Козаках 3. Тому приємного перегляду. Сьогодні у нас на повторі гра від мого підписника. Грає він червоним кольором. В команді в нього Ерос, клану КГР, напроти Серж Електрик і Чума. В принципі, це все, що я знаю, і наскільки я розумію, це що залишиться він 1-2. Тому що Ерос, як я розумію, зараз просто вилетить. Вилетів чи вийшов, ну, цього точно не зрозуміло. Ось, як ви бачите. Так, можна трошки звук зробити тихіший. Так буде чудово. Прусія, Данія, доволі цікаві нації, варіативні нації. Побачимо, що покажуть гравці. Ми не будемо казати справжнє ім'я Червона, попросив залишити це в таємниці. Але хороший, крутий гравець. Та мій друг. <laughs> Так, Серж Електрик у нас грає за Прусію, ставиться швидка стайня, таке враження, що тут буде швидкий дип. 400 рундоширів, але можливо я помиляюся. Ну і тут, як ми бачимо, ставиться академія. Таке враження, що також буде 400 рундоширів. Тобто зараз що прийдеться відбиватися прямо від двох, від швидкого рашу проти двох. Ого. Ну, побачимо. В прискореному режимі дивимось. А так, четверта хвилина, ще немає дипломатичного центру жодних з гравців. Тобто це вже не швидкий дип. Просто швидка стайня за Прусію. Окей. Тут плюс в Прусії того, що тут відносно дешева підкова. Як ми бачимо, коштує вона взагалі небагато, типу 5600 вугілля, 4300 заліза і 3650 золота. Ну тут по стандарту. Виходять у нас мушкетери, ось так зараз наш червоний бачить мапу. Бачить все, що йому потрібно. Шкода, що залишився він один. Я думаю, хлопці зараз знизу будуть таки грати, типу, розслаблені. Ми там знаємо, ми переможемо, нас двоє, він один. Ну, побачимо. Якщо цей повтор в нас, то 100% ця гра просто так не закінчиться. Угу. Давайте побачимо, що в нас тут. Виходить, що просто дві стайні, плюс дипломатичний центр, плюс третя стайня зараз будується. І зараз у Сержа в нас є дипломатичний центр, є дві стайні.
Є вже ардепо, будується церква, можливо, це буде століття, можливо, це будуть гусари століття за Прусію. Ну, побачимо. Так, кольори ось такі у нас. Церква є. Ну, тут немає, не буде століття, тому що. А хоча золото прокачано вже повністю, і не зайняті шахти вугільні всі. Взагалі стінку будує. <laughs> Це цікаво. Це цікаво. Дипломатичний центр від Карнадам. <laughs> Від червоного, від нашого. Тут паркан вже також заклався, тут є така дира. А, ні, дирку він забрав. Добре, навіть встигне, по ідеї, добудувати стіну. Не розумію, навіщо це йому. Ну, окей. Є ардепо, будуються вже будиночки, електрика. Прям, мабуть, друг Самбо. Самбо у нас там по електриці. <laughs> Тут Серж по електриці. Що ми можемо побачити? Є одне ардепо, береться тільки зараз чомусь здешевлення, жодна гармата ще не вийшла. Друге ардепо будується, 3 хвилини залишається. А в нашого головного зараз два ардепо. І дивіться, будуються гусари 18 століття. Ух ти. Руські гусари топові. Плюс є ардепошка одненька. Зараз відразу взяв він вже. А, вже дві ардепо, окей, перепрошую. Взяв здешевлення та швидкість виходу. Ну, тут все чудово, головне не пропустити. Головне не пропустити ліміт, не втратити ліміт. Має вже століття, ну, раз виходять гусари, тобто скоро поставиться у нас і зараз, я думаю, відбивати дуже приємно століттям, це все ще буде йти до нього. Це прям забудовується так нагло стінкою. <laughs> Цікаво. Данія не пішла в століття. Данія грає у нас в звичайні, здається, 4 стані. Так, але я не бачу тут таке враження, що підкови немає. Так, дуже мало коней виходить. У Фіола, Чуми. Ну, Чума це грає рейтинг, хлопець з України, якщо не помиляюсь. Можливо, з Дніпра навіть, можливо, щось помиляюсь. Серж Електрик, не пам'ятаю, звідки він, ну, але також дуже часто грає в рейтинг. До речі, є здогадки, хто червоний, пишіть в ЛС. Кажу в ЛС, в ПП. Точніше, навіщо писати в ПП? Пишіть просто під стрімом коментарі. <laughs> Забігає, дивіться, гусарма відразу на червоний. Це робить вірно, в нього перевага, в нього століття. Тим більше він один.
Вступати в бій йому взагалі не бажано. Плюс тут стінка, і цю стінку треба зруйнувати. І він перше, що хоче зробити, це її зруйнувати. Все вірно робить. Кутика ламає і забігає гусарами, мінус барабанщик. Так от зараз нас бачить карту. Команда знизу. Гарна розвідка, барабанщики майже по всьому периметру. Я зламав першу стінку. Все гарненько робить. І зараз можна забігати, буде робити тут шум трішки. Мінус шахта. Вугільна. Дві вугільні буде. Певно, що будиночки. Можна зразу підривати. Шкода, що не вийде вкрасти націю. Це було б також непогано. Sorry, зроблю ще трошки звук тихішим, тому що мені здається, що це прям занадто голосно. Мінус золота шахта, мінус залізна, вугільна, ще одна залізна. Тут економіка дуже сильно постраждала по факту. У зеленого. Дивіться, дивіться. Ох, ці 4 гусара зривають все. О, все. Ні, один ще вижив. Але зараз я просто наздоженуть. Є втрати, але ці гусари зараз швидко виходять. Тим більше є у червоного підкова. Є вже 10 гармат, треба переключатися гаубиці. Не пропустити цей момент. <clears throat> Прокачуються гусари, треба взяти для них палаш. Ще поки що не взяв цього палаша. Зараз буде, мабуть, так сказати, завдавати шкоду якусь фіолетовому, тому що зелений постраждав так добре. І він не буде, певно, що стояти, а буде зараз вирушати і пробувати йти в бій на червоного. Ну, все класно зараз робить синій, він має якби грати агресивно для того, щоб не давати розвиватися для його двох опонентів. Треба не стояти на місці, треба щось робити, але при тому ж іншою половиною армії треба стояти на місці, треба приймати те, що буде йти на тебе. <clears throat> Побачимо, чи є палаш. Немає ще палашу. Атака 3-2. Хтось про мене згадує. <laughs> То мене ж гикавка напала. Так, цей пагорб, таке враження, що буде Серж Електрик заходити брати. І пропустив, що відкрив паркан. У нас червоний, але він може зараз його закрити. А що там? Там дирка, там хтось стояв і, певно, що за деревом навіть не побачив це червоний. Рятує своїх гусарів назад в базу. Трошки втратив він на відході, але це, в принципі, не критично. Зараз, я думаю, можна буде приймати армію.
Подивимось, що в нього по прокачкам нашого головного героя. Третя сила постріла вугільна, у зеленого поки що. Швидкострільність, дві сили пострілу вугільна за 11 тисяч, за 5 тисяч залізна і за 4 тисячі золота. І фіол собі стоїть на базі, в нього все добре, в нього немає нічого по прокачкам, коні прокачані, захист, головне, що захист прокачаний. І тут захист прокачаний, але <clears throat> це добре, що захист прокачаний, тому що гусари будуть довше їсти <laughs> з хати мушкетерів та драгунів. А це плюс захисту від темних сил. <laughs> Так, не переключився ще червоний в гаубиці, ну, буває, нічого. Все контролювати також не можна. Зараз треба, головне, відбудовувати свій ліміт. Добре, що фіолетовий просто стоїть на базі. Це дуже добре. Це грає тільки на руку для червоної. Дивіться, виходить. Точніше, заходить. А це треба підводити вперед. Стоїть на плюс 7. Так, плюс 7. Плюс 7. Займає пагорб. І пішов бій. Не стоїть. Це вірно робить. Гусарами зараз з'їдає цих драгунів. Easy. А має щось по прокачкам. Має швидкострільність та силу пострілу за 11 тисяч. Ну, цього, в принципі, вистачить, щоб перерізати разом з гусарами це все. Плюс там немає гармат, взагалі немає що боятися, і немає навіть палаша. Гармати, точніше, є, помилився, але дивіться, як вони далеко. Їх зараз можна буде захопити. Не зловити головне картеч. Заблокувати потрібно гармати. Так, все, гармати заблоковані. І видалені просто. А фіол такий, угу, мого союзника вбили, можна й тепер виходити самому помирати. <laughs> Дивіться, як дотікання просто вмирає. Гусари топ. Це дуже прикольно дивитися за цим. <laughs> Ось як потрібно грати за Прусію, грати у століття. Дивіться, як вони просто зараз все з'їдають. І це при тому, що немає. О, вже є палаш, окей. Мінус база зеленого. Ну, щось фіол так сильно тупить, він зібрав коробку з 400 рундаширів і нічого не робить. Пішов бій. Тут червоного залишилось дуже мало рундаширів, але я сподіваюся, йому вистачить зараз це все перестріляти. Стоїть на плюс 7? Так, плюс 7 є, але знявся з плюс 7. Стоп, чи не було? Ні, там не було плюс 7.
Не встиг встати він. Це мінус зелений, зелений просто-напросто майже здався. <laughs> Йому ще тут недовго залишилось. І буде таке враження, що чума брати цей пагорб. Але добре було б червоному зайняти цей пагорб першому. Треба ці всі гармати підводити просто сюди і робити залп сюди в кубку. Не бачить цього, не бачить, що він заходить в дірку. Тут ще фулкач немає, береться тільки зараз друга сила пострілу. Пішли рундашири окремо, мушкетерів десь взагалі немає. Мушкетерів всі вбив, там драгуни. Ну, гусари все, навіть рундаширів тих самих переріжуть. Плюс 14 гармат, як вони смачно навалюють. Мінус 400 коробка. Мінус ці драгуни. Треба контролювати цих драгунів на гарматах, їх ловити. Одна картеч, друга картеч. Бам! Селянами треба оборонятися. Мінус нація? Ні, не віддав. Але тут віддав, здається. Так, тут віддав націю. Якщо б, певно, що забрав би зараз чума націю, в нього було б більше шансів, мабуть, перемогти. Поки що я не бачу якоїсь явної переваги на боці саме фіолетового та команди знизу. Поки це виглядає для них трагічно. Але шкода, що забігли драгуни, так сильно перестрілюють все для червоного. Неприємно. Ну тут відбиваються спокійно. І верх зараз також відіб'ється. 25 селян стоять, але це, в принципі, не проблема. І можна було вже давно перейти в гаубиці. Ти будеш дивитися відео, не забувай це робити. <laughs> Так, все, відбився спокійно. І зараз можна не боятися і просто йти і далі вбивати фіолетового. Фіолетовий, на мою думку, взагалі не прогресує зараз в грі. Він як грає, так і грає. Як грав, так і грає, точніше. На тому ж самому рівні. Грає, так знаєте, роботизовано, тобто виконує все те ж саме по однаковому. Тобто відправив коробку, злилося, відправляє другу коробку, щоб злилося. А тут зелений не дає спокою, починає знову відбудовуватись. Але зараз до нас червоний прийде і просто переріже це все знову. Треба робити, не допустити того, щоб зелений зміг відбудуватися. Важливий момент. Невеличка картеч, мінус 3. Сара, не страшно. Каза століття.
Була б не зайвою. 200 тисяч їжі. Треба просто обмінюватись зараз, доставляти назад вугілля, залізо, вугілля забирати. Так, все чітко. І коні прокачані повністю, палаш є, підкова є. Залишається просто взяти лопату і йти в століття. І тоді брати масою. Береться куля, бо нічого не бачить у нас червоний. Ой, ці батюшки капелани тільки заважають. Куля є. І є 17 тисяч золота. Зараз, я думаю, візьметься лопата, де буде ставитися казарми. Можна зразу дві казарми плюс лопата, шик, ще й обмінятися і взяти фулкач. Курси, в принципі, дозволяє це зробити. Хоч селян ще АФК, селян треба розкинути також кудись. Вони працювали, не стояли. Зелений знову розбудовується, це погано. Але я думаю, що він нічого не зможе зробити. Фіолетовий тут виводить майже всю свою армію до середини мапи. І плюс він вже також має століття і має вже 3 казарми століття відразу поставив. Вона червоний також ставить 2 кази століття. А лопату ще поки не взяв, але думаю, зараз він її візьме в процесі побудови саме казарми 17 століття. Можна трошки перемотати, я думаю, тут не буде нічого цікавого. Є в нас лопата, тут дивіться 3 кази століття, піка штампується просто. Оце вже буде важко зараз перестрілювати, тому що тут вже буде велика маса і для цього буде потрібно більше все-таки стрільців. Але не стоїть у нас червоний, і починає він виходити. І я думаю, зараз почнеться, так сказати, вже перші бої на нейтральній території, на території союзника, де був раніше синій, але, на жаль, його вже тут <laughs> немає, бо він вийшов, Ерос. Чому вийшов, чому викинуло? Дивіться, як гарматом зараз просто розстрілює. На рундашири погнались за конями. На це можна дивитися вічно. Дивіться, як рундашири просто лягають. Все, їх немає. А тепер рундашири червоного будуть зараз реалізовувати свій потенціал. Хоча фіолетовий, певно, що також прокачався, я думаю. Зараз подивимось. Ні, немає в нього двох сил пострілу за золото. І вся піка стоїть тут по факту. Вся піка стоїть, і він ще зараз буде робити якусь коробку і відправляти її. Думаю, червоний зараз буде діяти і діяти саме цими 231 гусар має червоний. Зараз просто зламає тут паркан і забіжить, і переріже просто всю базу для фіолетового. Дивіться, як зараз коні просто з'їдаються. Ням-ням-ням-ням-ням.
Захист їм не докачував, тому що воно не потрібно. І продовжує робити 5 каз. Стайн, точніше, має у нас червоний. Зараз, думаю, поставить і ще одну казарму 18 століття. Робить зразу якісний ліміт, він не робить цю, так сказати, гапшу 18 століття, не робить пікінерів, а випускає мушкетерів 18 століття з казарми. Тобто це великий плюс. Дивіться, 96 гусарів зламала цей паркан і зараз буде забігати просто знищувати базу. Тут два багато ствола і все. Ге-ге. <laughs> Де без атаки? У нас фіол. О, включив атаку. Але тут гармати так настрілюють смачно, що, певно, що нічого не зробить. Плюс, ну, вона просто не дійде навіть. Дивіться, не доходить, все на гарматах лягає. Це пішов бій. Плюс, ну, піка дуже ефективна проти гусарів. Дуже ефективна, але там скільки стрільців у червоного, що вона нічого не зробить. І тут багато селян відіб'ється, на жаль, відіб'ється. Ще якісь втрати та й приніс. Захопив щось навіть, міський центр захопив. Але звідси ніхто не вийде. Плюс Прусія така ж сама нація. Зараз можна ламати просто паркан і заходити, не боячись нічого. Якісний ліміт все-таки буде перевагою. 400 тисяч їжі не реалізований. І треба реалізовувати, і треба кудись обмінювати. Ставити ще одну казу. Можна стайню шосту поставити. 4 РДП у нас має. Дивіться, скільки тут драгунів, але так здається, що їх багато, а по факту 82, це все зараз на гарматах просто ляже. Червоний вже заходить. Чи побачить, що тут біжать драгуни, він має зробити залп гарматами. Дивіться, картеч. Бам-бам-бам-бам-бам. Боже. Не втрачає гармат. Не втрачає, доконтролював. Молодець. І того має 21 гармату. Все, можна робити контрола і просто йти сюди. Так, що в нас тут? 3 казарми 17, 4 ардепо, третя казарма 18 поставилась. Але ще не добудувалася. Тут все добре, фулкач є. Ресурсів дуже багато. Можна зараз підводити просто гармати і розстрілювати це все. Я думаю, червоний зараз це і буде робити. І продовжує, до речі, робити саме у нас гусарів. Хоча він навіть трошки захисту. Ну, в цьому випадку, вже коли проти тебе піка 18 століття, то захист не буде зайвим. Тим більше, якщо є ресурси, то можна це робити.
Фіолетовому зламали, на жаль, церкву. <laughs> Не вкачав ні дальність. Нічого такого не вкачав. Ні точність, ні дальність. Тут драгуни 18-го, це може бути вагомою перешкодою. То проти них треба боротися. Але не забуваємо, що в нашого гравця є мушкетери 18-го, які також дуже потужні. І плюс гусари, які просто будуть з'їдати цих драгунів. Відводить, треба трошки відступити. Все вірно робить зараз. Треба рятувати гармати. Треба сейвити гусарів, вони зараз дуже важливі. І на гарматах треба відстрілювати цих драгунів. Забігають гусари. Є невеличкий залп. Шкода, що не було картечі. І може зараз втратити гармати у нас червоний. Втрачається. Мінус 4 гармати. Плюс багато стволи вже під'їхали. Ого. Відбивається у нас зелений з фіолетовим. Трошки скажу, що довго ставив казарми 18 століття. Треба було трошки їх раніше поставити, і Лукач, в принципі, нормально взяв. Мушкет є. Приходиться відступити, на жаль. Так далеко поставив, дуже довго, знаєте, іде дотікання, можна, в принципі, було поставити на викаті, вкачати там міцність будов, будівель. Перша вже драгонів 18 століття і має 5 казарм, драгуни прокачуються, можна ставити ще одну казарму. Тут, в принципі, не вистачає всього лише 15 тисяч дерева, і вона поставиться. Тому б і ні. Це важливо, драгуни будуть навалювати. 600 тисяч їжі, це просто обмінюється 200 туди, 200 туди, 200 туди, і в тебе все є. Плюс треба багато стволи. Багато стволи проти піки 18 століття це must have. Ну, тут зараз півмісяцем таким з'їсть просто фіолетового. Дивіться, як гарно настрілюють у нас мушкетери 18 століття, з якою як гарною дальністю вони це роблять.
Плюс тут гарно розстрілюють. І заблоковано багатоствол. Є, плюс забрав навіть багато ствола. Це добре, це плюс. Тут продавлює. І тут перестрілює. Хорош. Чудово, чудова гра, цікава. Такий переломний щойно був момент. Міг програти, але не реалізували свій потенціал та свою перевагу команда знизу. На жаль. Чи на щастя. <laughs> Має також вже казу століття у нас із Serge Electric. Але догнав їх червоний. Ставиться четверта каза. Все-таки він вибрав казу. Не стайню. Має 127 мушкетерів 18 століття. На полі битви в нього зараз їх 80. Ходить багато ствол, його треба зразу руйнувати. Тому що тут немає бурундаширів. Дивіться. Боятися, його треба боятися. Це, можна йти. Майже, майже. Треба його руйнувати і можна йти в бій. Ну-ну-ну. Є. Чудово. Це все перестрілюється, воно навіть не доходить, дивіться. Бурундашири навіть не візьмуть участі в бою. Зараз легше відбиватися саме команді знизу, тому що їхнє дотікання ближче. Цікава гра. Насичена битвою. Це всім подобається завжди. Ламає парканчик у нас червоний, щоб був більший доступ, щоб зайти. Народ, а хто дивиться зараз це, протисніть вподобайку, будь ласка, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, будь ласка, це важливо. На 1000 підписників розіграю Stalker 2 між своїми підписниками. І є здогадки, хто це, напишіть в коментарі. Будь ласка. І також не забуваємо збір на ЗСУ. На тому стрімі ми 1000 гривень збирали, навіть трошки більше. Треба 60 тисяч гривень, майже половина зібрана. Тому давайте підключайтесь, кожна гривня важлива. У нас є круті лоти та призи. А які саме, заходьте на стріми, і я вам розкажу. Я думаю, червоного можна не боятися і заходити, тому що тут дуже багато всього, дуже велика армія. І зелений зараз буде розширювати фланг. Буде йти на цю сторону, і червоному буде трошки важко.
Плюс стіна вже будується, це вже добре. Все-таки вирішив червоний, що буде вирушати в бій на Фіола, тому що Фіола тут нічого немає, в нього тупо гапша. Весь якісний ліміт саме і то, і отут небагато у зеленого. Зараз спокійно переб'ється все. Дивіться, як це зараз ляже все. Мінус. Чудесно. Чудесно це дивитися. Просто. Просто подивіться на це. Все вбилося. Зараз так само фіолетового. Ось як червоний просто перебиває це все. Мінус фіол. 100% мінус фіолетовий. Зелений просто його вбили. Оце чудово, це прекрасно дивитися на це. Дуже цікаво. Багатостволи працюють і захоплюються гармати. Вже на рахунку нашого гравця 15 своїх гармат, 6 гаубиць, 10 забрав гармат, бо націю він так, здається, і не забрав. Дві багатостволки, і це все просто зараз буде заходитись і фіол буде знищений. В принципі, на цьому це коментування цієї гри можна і завершувати. Цікавий повтор. Дякую, що надав можливість його показати всім. Дякую, народ, за перегляд. Ще раз нагадую, поставте вподобайку, підпишіться, і у вас буде можливість виграти Stalker 2. Тому давайте, всі разом. Що ж, на цьому і завершимось. Всім дякую за увагу і до наступних відосів. Наступний у нас відос буде з Бетховеном. Тому побачимо. Bye.